Скоєнню аморального злочину завадили бориспільські волонтери.
Громадськість спрацювала, затримали особу, яка у інваліда забрала мобільний телефон, от, після чого викликали працівників міліції, от, і внаслідок чого був, скажімо так, задокументований протиправні дії місцевого мешканця Борисполя за скоєння шахрайства. На теперішній час порушено кримінальне провадження і відповідним чином документується, а також перевіряється на причетність до інших злочинів.
Двоє молодиків відібрали телефон у хлопця, хворого церебральним паралічем. На щастя, це помітили чоловіки, серед яких громадський активіст та волонтер Євген Баженко, які затримали злодіїв та викликали міліцію.
У инвалида взял телефон, попросил о помощи.
Ага.
Мы как раз с ребятами были рядышком, да, это. Нашли, короче.
Правопорушникам інкримінували шахрайство. Наразі вони не перебувають за ґратами, адже за скоєння нетяжких злочинів, тобто без фізичного насильства, затримання правопорушників на етапі досудового слідства не передбачено законодавством. Самі ж злодюги у скоєному не зізнаються.
Буде...
Я ничего не забирал.
Нічого не забирав? Ну, міліція розбереться, хто забирав чи не розбирав.
Дізнатися вирок суду після завершення слідства ви зможете в ефірі та на нашому сайті. Володимир Косинський, новини, телеканал Бориспіль.